Тут поселилася вухата сова. Їх в Україні 13 видів. І найпоширеніший вид в Україні – сова вухата, вухата сова. Вона підпускає до себе, ви можете підійти, розгледіти її, але, звичайно, не турбувати нам гучними, звичайно, якимись музичними супроводами свої відпочинки. Підходити, вона буде дивитися на вас, розглядати вас, вона вас добре бачить, до речі, і вдень, і вночі. Безпечні. Я думаю, що діти не будуть провокувати їх там, і вони ж розумні, вони ж мудрі. Ну, не було випадків, не зафіксовано, що на когось вона напала із дітей, що десь вона... Ні-ні-ні. Ця корисна пташка дуже нам потрібна, бо за народним повір'ям вона приносить удачу. Якщо десь в маєтку, десь в садибі поселилися сови і прилетіли на зиму, то це велика удача для господаря, для домівки, для... Так що місця, які облюбували ось якраз сови, <laughs> дуже щасливі і матимуть удачу. Знаходять такі дерева, які по кольору будуть зливатися із їхнім окрасом, з оперенням. Найбільше, найкраще зливаються із стовбуром ялини, ми бачимо. І в даному випадку в цілий день вона відпочиває, бо це нічний хижак. Починається в сутінках уже активний спосіб життя, і цілу ніч вона полює. Десь територія 100 квадратних кілометрів, це 10 на 10 кілометрів. Це їхня така територія. Вони звідси якраз вони шукають таке місце, де б було поле, або лісосмуга, або парк. А тут все є. Тут тобі й поля Уманського національного університету садівництва, тут тобі й Софіївка з її дубинкою, з її дубами і з дуже гарною кормовою базою. Ось англійський парк, де дуже багато теж, слава Богу, і мишей, і полівок, і там землерийки, і ті ж самі кроти у нас на Єлисейських полях, так що вони нам допомагають ще і з цим. До речі, гнізд ніколи не будує, використовує старі ті, що вже використані були і сороками, і воронами, і хижими якимись птахами. І ось таким чином вона собі проживає. Проживає вона весну в трудах-заботах, як то кажуть, бо спочатку відкладає 4-5 яєць самочка, десь в квітень місяць, далі цілий місяць висиджує, а тоді починають годувати. Травень місяць і тато, і мама, і самка, і самець до 100 разів на день летять, шукають, годують. І коли вже виростає малеча, а місяць для цього достатньо, вона стає на крило і покидає батьківське гніздо. Ціле літо вже харчується молодь самостійно, а тоді вже як холодає, як несприятливі умови, менше корму, то вже вони колонією збираються. Оце такі в них пристосування до виживання. До речі, деякі гніздяться на землі.
Ось вони ліняться, видно, шукати, вже шукають, шукають ті гнізда, які покинули дикі птахи. Інколи вони й дупла знаходять, а ліньки їм оце будувати, вони їх взагалі не будують, то вони на землі. А як на землі, то ворогів більше. Вже ворог може і вовк бути, і та ж сама лисиця, а обороняти дітей потрібно. Ото вони тими кігтями, вони як вцепляться в того вовка, він пищить, кричить, тікає. Так що вона дуже гарно себе обороняє. Тобто така вона собі, да, за себе постоїть, і мудра, і тиха, і спокійна, але коли треба дати відпір тому ворогові, то вона справиться. В міжнародній книзі вони, червоній міжнародній книзі, занесені з 1994 року. І 8 видів із 13 совиних, яких совоподібних, які проживають на території України, 8 видів занесені в червону книжку. Хоч і ця пташка занесена, мені здається, що її вже пора вичеркувати, бо на Україні <laughs> багато птахів, ми самі їх бачимо і по садках, і по лісосмугах, і по парках, і ось тут навіть біля школи, і в центрі міста вони гніздилися пару років тому біля РАЦСу. Так що їх уже ареал розширився, популяції виросли. Як тільки не називають, містична, загадкова, універсальна пташка, такий тихий, дуже безшумний мисливець. Завдяки зору, по-перше, бачить, що вдень, що вночі відмінно, але ще більше завдяки слуху. Тобто це не ті вушка, які ми бачимо, що вона вухата, бо зверху в неї пучок ось таких пір'їнок, і це тільки захист. Коли вона захищається від ворога, то вона ці вушка починає ними так інтенсивно шевелити, і таким чином вона відлякує і звуком, і ось цими вушками. Але вуха в неї насправді дуже великі, до речі, асиметричні, одне зверху <laughs> трошки нижче другого з другого боку, дуже велика вушна раковина, і там спеціальний такий апарат із пір'їнками, із радіальними, із променевими. І вона чує, як мишка десь за кілометр-два вже почала пищати і на охоту вийшла, на полювання. Вона може рибку зловити, вона може сидіти біля озера чи біля річечки і довго дивитися. Вона терпелива, вона повільна, в неї без абсолютно шумний політ. От голуб летить, чуємо, що скільки ж того голуба, чи пролітає ще якась пташка вночі, цю не чути. Вона вислідила, вона почула, вона гарно побачила, і вона зненацька, ось навіть та жертва й не зрозуміла, хто на неї напав, звідки. Тобто настільки мисливець універсальний, ось це дало змогу їм вижити. Плюс колоніальний такий колонією живуть. Ви бачите, що на зимку, осінь, коли менша кормова база, коли харчування зменшується вже в цей час, то Вони виживають, дають один одному голосові ось сигнали, що прилітають, тут багато їжі. І ось так вони допомагають одна одній. Ось такими зграями вони були в центрі міста, в районі РАКСу. Там теж вони знайшли собі ідеальне місце для гніздування, для того, щоб ось так вдень відпочити. А вночі вони собі шукають, куди вони полетять, що вони знайдуть.